Обережно, двері зачиняються.
Я не розумію. Я не можу зрозуміти, коли все скінчилося. Коли ви проміняли ніжність паперових грошей на бездушний пластик? Коли глянцева поверхня картки стала привабливішою за шляхетність паперу? Ваші кишені мене більше не манять. Я можу поцупити гаманець в будь-кого з вас. І ніхто навіть не помітить. Але ж ви заблокуєте свої картки. Картки, що позбавили мене роботи. Мого сенсу життя. Пані, ось, візьміть.
Шановні пасажири, абонементні талони для проїзду та оплату багажу
Ви загубили.
Дякую.
ви можете придбати у кондуктора або водія під час зупинки. Обережно, двері зачиняються. Наступна зупинка проспект Петра.
Безпечні оплати з Visa. Залиште кишенькових злодіїв без роботи.